Багатії планують майбутнє наступних трьох поколінь. Бідні планують суботній вечір. Трохи чіпляє, чи не так? Є у цьому висловлюванні доля правди. Більшість людей не планують глобально. Їм хоча б спланувати найближчі вихідні. Усе життя я мріяла стати фінансово незалежною. У мене було бажання почати інвестувати в цінні папери. Проте величезна кількість страхів, заперечень, сумнівів постійно переслідувала мене. Я боялась втратити свої гроші, боялась нічого не заробити на цьому, боялась натрапити на шахраїв. І ці страхи увесь час стримували мене. Минали роки, а я так і не заробляла на своїх вільних грошах. Тут можна зупинитись на понятті вільних. З дитинства я звикла заощаджувати гроші для реалізації певних своїх бажань або цілей. Спочатку це були якісь великі, невеликі покупки, подарунки близьким, подорожі за кордон і, врешті-решт, власне житло. І щоразу, коли мета була досягнута, я ставила нову мету і, відповідно, визначала шляхи до її реалізації. Думка про інвестування мене ніколи не полишала. Я читала книжки, статті, періодично думала про це. І у лютому 2020 року я вирішила все ж таки спробувати. Виділила певну кількість грошей – $100, подумала я тоді. Не надто багато, але й немало. Якраз для початку. З цією думкою я почала вивчати дві компанії в Україні, які надають брокерські послуги. Це Interactive Brokers і Freedom Finance. Хоча в Україні їх називають Freedom Finance. Я зайшла на їх сайти і детально почала вивчати інформацію про них. Хто вони, з якого року на ринку, чим займаються, скільки коштують їх операції, які у них комісії. Все це я зібрала в одну табличку порівняльну, для того, щоб можна було визначитись, з ким іти далі. І, звісно ж, читала відгуки про них. Відгуки були як позитивні, так і негативні. Негативних було немало. Однак мене це не зупинило. Я вже була дуже рішуче налаштована, готова була просто віддати ці гроші, аби просто спробувати, провести експеримент, знати, що таке біржа, цінні папери, як воно все працює, щоб мати оцей досвід. Мети перепродавати цінні папери у мене не було. Я не планувала займатися трейдингом. Трейдинг – це коли купуєш дешевше, а продаєш за дорожче на хаях, тобто на піку цін. Моєю ж ціллю було створити пасивний дохід. Я хотіла, щоб мої гроші працювали на мене, щоб гроші створювали більше грошей при моїй мінімальній участі. І порівнявши дві компанії, я обрала Freedom Finance. Ми поговорили з Максом, моїм чоловіком, про це. Чесно кажучи, ця ідея його не запалювала зовсім. Але він розумів, що я не зупинюсь, доки не спробую. І ми вирішили проекспериментувати. Якщо приймаєш якесь рішення, то дуже важливо протягом 48 годин зробити перший крок на шляху до задуманого. Тому у той самий день я зайшла на сайт Freedom Finance, заповнила форму, внесла всі свої дані, додала свої документи, паспорт, ідентифікаційний, довідка про місце проживання і стала чекати. Такими були мої перші кроки в світ цінних паперів. Вважаю, що достатньо для одного відео. Продовження історії запишу в наступному відео. Я вам дуже дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб бути в курсі продовження. Успіхів вам на шляху до кращого себе. Обіймаю.